Благодійний фонд «Чисті серцем» продовжує підтримувати медичні заклади. Цього разу чергову партію допомоги привезли для Івано-Франківської обласної лікарні. Співзасновник фонду Василь Вишиванюк впевнений, дані речі зможуть забезпечити пацієнтам комфортне перебування у медзакладі.
Сьогодні ми привезли до обласної клінічної лікарні це і машинки пральні, і е, мікрохвильовки, також і теп, теплоковдри, і також підогрів з електричними підогрівами простині, світильники, п'ятнадцять комп'ютерів, п'ятнадцять ноутбуків, також машинки пральні, тобто ліжка, п'ятдесят ліжок. Це зараз все ми хочемо спеціально передаємо в лікарню, для того, щоб створити кращі умови, як для хлопців військових, котрі тут лікуються в лікарні, щоб у них у палатах було все, електрочайник, мікрохвильовка, наприклад, холодильник, а також, щоб ноутбуки ми передаємо для лікарні, щоб в лікарні було легше, простіше і працювати.
Директор обласної лікарні Андрій Яворський зазначає, фонд чергове підтримав заклад, надавши необхідне обладнання для пацієнтів та медичного персоналу.
Ми зараз, думаю, всі знають, що ми зараз робимо всі шляхи, кроки для створення реабілітаційного центру у Ворохті, які де ми хочемо розгорнути ліжка реабілітаційні, і це все на більшості буде потрібно для наших, в першу чергу, військових, для тих пацієнтів, які будуть потребувати реабілітації після різних і травм, і після інсультів, після інших оперативних втручань. Тому все, що сьогодні ми отримали, є вкрай необхідне для нас, для нашої лікарні і в тому числі для наших пацієнтів, які будуть у нас перебувати.
Уся допомога спрямована за підтримки Міністерства закордонних справ України. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».